Хочу звернути увагу стосовно наших бочок при замовленні нашого обладнання. У нас є на вибір 4-літрові і 6-літрові капролонові бочки. Чому це обов'язково? Тому що при замовленні потрібно розуміти, з чим ви будете працювати, тому що деякі клієнти замовляють, наприклад, там 30 тонні комплекти, 50 тонні комплекти і обирають бочку на 6 літрів. І на перспективі там працювати, наприклад, з м'якими культурами, потім доходять до якоїсь твердої культури, і в них виникає проблема, тому що вони не можуть отримати вихід по олії. Так що це обов'язково потрібно розуміти. У нас 4-літровий, це стандартна бочка, ми її комплектуємо 30, 50, 100 тонні комплекти. Всі наші комплекти використовуємо такого типу. Це стандартна бочка, яка підходить практично під всі культури, крім надтвердих культур. Але в залежності, з яким пресом ви працюєте, вони теж підходять. Так що 6-літрова ми обираємо в основному це м'які культури. Якщо у вас більш потужний прес, наприклад, як 100 тонні комплекти, можна працювати на 6-літрових. Ну також це потрібно все тестувати, в залежності, яка це культура. І від цього вже ми можемо обирати бочку. Але це не є проблема, тому що любу бочку ми можемо зменшити в діаметрі. Додатково робимо вставочки. 6 можна зробити 4-літрову, з 4 ще менше можна зробити. Так що це майте на увазі, це не проблема. Просто є клієнти, які зразу замовили комплект, обрали 6-літрову бочку, думають, що там будуть працювати, але коли вони засипають культуру, дають тиск, вони не бачать ніякого виходу. Так що це враховуємо при замовленні. Обов'язково це стосується 30-тонних комплектів і також 50. Ну 50 це в залежності, яка культура ви будете працювати на цій бочці. Так що при замовленні враховуємо.